Осторожно, осторожно. Чуть не упала тут.
Це трактор. Горизонт верха плити.
Вот.
Скажіть вже. Тож не видно мене.
Як не видно?
Сьогодні. Для історії. Зібрав умивальник. Нема, будуємо від контурів намальованих за ті кріплення вздовж бетонного, дренажна буде вся для регулювання вологості.
Смотрели.
По нівеліру. Колега шалабує. Так, виконуємо дренажик. З'єднуємо тут.
Трохи близько за це.
Давай. Зв'язуємо дротиком. Поки що. Трубу піднімай. Основний вузол підсипає. Давай. Така ковбаска. Обсипано.
Я чекав на
Наступний етап. Заклали ми. Буде хата. Хата буде. Кажіть на камеру.
Нічого не кажу.
Нічого не кажете? І що?
Так і ви привозите.
Кінь. Так, ви мені отут, пожалуйста. Але дуже подобається мені цей дренажик. Такий. Диванна експертиза говорила, 40 чимось років будує. Зарплата була. Що є, Абрамович? Мені нічого. Треба писати. Луї бетон.
Чего не искали уже?
Хто додивився до кінця, ставимо лайки і пока.